Вітаю! Сьогодні я тут сію ґрунт, пересаджувати квіточки, і дивіться, що я тут знайшла. Як оте побачила, було б в мене серце стало. Думала, якась гадюка. Отакового в землі. І це так чиста ця трава була, і тако воно як вповинене, вповинене все, просто такий клубок, куча. І дивіться, що то. І воно ще й бурчить. Подивіться, що я маю з тим робити? Де ти там взявся? Дивіться. Куски плівки наніс. І о, сидить собі. Загорнувся, вповився і зробив тут собі таке гніздо. Ніколи такого не бачила. Злякалася, аж скричала. Їжак зібрався собі на зиму, а тут її сколотило ґрунт, сіяти її треба. І то він мені тепер дякує свою їжачачою душою. Ну, а що з ним робити, я не знаю. Зараз буду кликати чоловіка. Нехай поможе мені вирішити ту проблему, де я маю подіти того, ту скотину, куди я маю подіти ту тварину. О, отаке може бути суботній вечір. А зараз бувайте всі здорові, до побачення. Біжу вирішувати ті дикі проблеми. На все добре, спокійного вечора, гарної ночі.